У Рівному презентували книгу про митрополита Олексія Громадського. Її автор Володимир Борщевич. Це вже восьма його праця. У чому її особливість та скільки часу автор над нею працював, дивіться далі у сюжеті.
Професор кафедри церковної історії Рівненської духовної семінарії П Ц У Володимир Борщевич у своїй праці розкрив постать митрополита Олексія Громадського.
Це плід багаторічних студій, я б сказав би, півтора десятка літ трудився над нею, збираючи матеріали і вже безпосередньо викладаючи текст. Книга присвячена неоднозначній постаті в історії українського православ'я першої половини ХХ століття митрополиту Олексію Громадському. Митрополит Олексій Громадський очолював у роки війни автономну церкву, яка була в юрисдикції Московської патріархії. Він трагічно загинув сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року, але в свій час митрополит Олексій Громадський був лідером деросіянізації православної церкви в краї, в нас на Волині. Зокрема, коли він очолював Волинсько-Кременецьку православну єпархію, то дві треті парафій служили українською мовою.
На презентацію книги прийшли семінаристи та рівняни. Слухали із захопленням про розвиток української церкви.
Коли в, наприкінці вісімдесятих років починає відновлюватися рух за автокефалію Української церкви, то російська церква закидала, що українська мова не канонічна, нею не можна молитися в храмах, а виявляється, що нею ще на початку двадцятих років, тридцятих роках вже молилися в храмах Волині наші дідусі, бабусі.
Прочитати книгу можна буде як в духовній семінарії, так і в бібліотеках України.
Ця книга, вона в нас є в бібліотеці студентській. Більше того, ці книги будуть присутні і в фондах в нашій області, в Києві, тобто в загальнонаціональних бібліотеках, і люди справді їх можуть почитати. І ми започаткуємо вже в ближчому майбутньому певний такий відеопроект, буквально кілька хвилин, власне, коли автор буде безпосередньо розповідати розділ по розділу, сторінка по сторінку, що найцікавіше, найцінніше йому вдалося дослідити щодо цієї історичної постаті.
Наразі автор працює ще над двома роботами, але не такими об'ємними, як дана. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.